Отже, всім привіт! Це життя відомих людей. Український фільм «Редакція» режисера Романа Бондарчука покажуть на найбільшому кінофестивалі в Латинській Америці, який присвячений жанру фентезі. Мова про міжнародний кінофестиваль «Фантаспоа» в бразильському Порту Алегрі, що відбуватиметься там з 9 по 27 квітня. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомило Державне агентство з питань кіно. А фільм «Редакція» створювали у копродукції з Німеччиною, Словаччиною та Чехією. Фільм розповідає про молодого науковця Юру, який випадково стає свідком підпалу, шукаючи бабаків в Херсонському степу. Він несе фотографії паліїв до редакції місцевої газети, щоб розголос у медіа допоміг викрити злочинців, але за збігом обставин залишається працювати там журналістом. Зйомки завершили ще в листопаді 2021 року. Світова прем'єра відбулася у січні 2024-го в рамках 74-го Берлінського кінофестивалю. В української акторки та ведучої Ксенії Мішиної за кордоном трапився неприємний інцидент. Зірку оштрафували поліцейські за те, що вона за кермом взяла телефон в руки. Далі цитую. От їдеш, їдеш, і раптом у тебе збивається навігатор. Ти дістаєш свій телефон, щоб знову вибудувати маршрут, і несподівано тебе зупиняє поліція і штрафує на 150 євро за те, що ти тримала в руках телефон. Ти намагаєшся пояснити, що трапилося, але тебе ніхто не слухає, на тебе лише кричать, що це все неправда. За словами Ксенії, поліцейські її звинуватили в тому, що вона вже 3 години користувалася телефоном за кермом, а Ксенія намагалася пояснити, що це не так, та їй все одно не повірили. Ну і в якій саме країні стався цей інцидент, Мішина не уточнила. Так, ну ми вже вам розповідали, що на столичному концерті Волканова відбулася сутичка між глядачками через те, що дві жінки дуже захопилися танцями і затуляли вид на сцену іншим. Ось якраз ці кадри. Відео сутички потрапило в TikTok, де швидко стало вірусним, набравши 4,5 мільйона переглядів. А Волканов під час другого концерту в Києві 2 квітня, ну, як завжди, з гумором прокоментував інцидент. Давайте послухаємо.
Мені тільки лінивий не прислав це відео, ну, понятно, і каже, як ти це прокоментуєш? Я ж кажу, ну я ж не робив той коньяк, слушай, ну откуда я можу знати?
<laughs> Волканов продовжує свій всеукраїнський тур, і на сьогодні його концерти розписані аж до середини вересня.
Співачка Злата Огнєвіч записала неочікуваний дует на пісню «Відпусти його». І цього разу не з чоловіком, а з молодою виконавицею Яцутою. Пропоную одразу подивитися фрагмент відео.
Відпусти його, він не твій і не був твоїм ніколи. Відпусти його, обирай себе, подивись цілий світ навколо. Відпусти його.
Ексклюзивно ЖВЛ Злата розповіла, що ідея цієї спільної роботи виникла після випадкової зустрічі за лаштунками київського концерту. І от між виконавицями відбулася така відверта розмова про розчарування, жіночу вразливість та силу.
Ми з Яночкою зустрілися якось за лаштунками на зйомках одного з концертів і зрозуміли, що
В той момент, коли зустрілася зі Златою, вирішили створити пісню, яка буде підтримкою для кожної жінки. Тому що ми один одного сприймаємо як на сьогоднішній момент, як близьких людей, які мають дуже такий серйозний бекграунд, і ми маємо про що поговорити, подарувати один одній підтримку і відчуття.
Власне, після цієї зустрічі вже за декілька тижнів артистки записали пісню саме про жіночу силу, а в кліпі через символи відтворили власні пережиті думки та емоції.
кліп з метафорами про лабіринти – це теж непросто. Тому що наше життя – це і є один суцільний лабіринт. Ти йдеш, впираєшся в стіну, але, можливо, просто треба повернутися назад і знайдеться інший вихід. Життя – це завжди рух вперед, це завжди вихід. Але дуже важливо, коли ти рухаєшся вперед по життю, мати поруч надійних, вірних людей.
Анна Трінчер більше не страждає. Співачка, яка 1,5 роки тому розлучилася та весь цей час ділилася гірким досвідом сімейного життя, оголосила про новий етап у житті. Артистка презентувала танцювальну пісню «Зірочка Палай». За словами Анни, хоч пісня і весела, та її місія не просто повеселити слухачів. Послухаймо.
Вона про багато глибше, тому що скільки ми не побачили і не почули талантів через те, що люди зневірені в себе, через те, що люди не вірять в собі, не бачать цю зірочку, яка насправді палає у кожної людини. Тому це мій меседж усім людям: перестаньте думати, просто робіть, просто сяйте, просто запалюйте цю зірку всередині себе.
У кліпі Аня розкрила вигадану історію про дівчину та її колишнього. Кілька разів артистка нагадала, що це вигаданий сценарій і не має стосунку до її власного життя.
Це все не справжня історія, персонаж цього кліпа. Не може мене забути, бо я як персонаж з кліпу буду з'являтися в кліповому колишньому хлопцю і в телебаченні, і десь в барі, і в примарах, і у вісні, і всюди я, і всюди я.
Зафільмувати, власне, ось ці свої нові грані Трінчер довірила відомому режисеру Герману Ненову, який нещодавно отримав нагороду в Мюнхені за кліп Джамали Арафат Дагіндан. За його словами, він береться лише за роботу над тими кліпами, які йому цікаві, і з Анною Трінчер вони одразу порозумілися.
Я розкрив її нові грані. Я думаю, такої самоіронії над собою, над стосунками, над життєвим досвідом, який є в цій пісні і який ми намагаємось через візуал підкреслити. Я думаю, ну, давно у Ані в трекі не було.
Ну і попри те, що кліп презентований лише вчора, так, лише за попередні дні, лише з маленького звуку, він став трендом у TikTok та зібрав понад 37 тисяч перезйомів. Тож давайте і ми подивимося фрагмент цього нашумілого кліпу. Колишня дружина Михайла Хоми, більш відомого як Дзідзьо, вагітна первістком. В своєму новому кліпі на пісню «Дівка з перцем» співачка Славія показала помітно округлий животик. Давайте придивимось.
Шкода тебе, шкода, моя дівка з перцем, не дозволю гратись тобі моїм серцем. Врода від природи, дівчина перчинка, моя суперсила, що я українка.
Шанувальники вже активно вітають співачку з майбутнім поповненням в родині. Утім, команда зірки в підписі кліпу зазначила, чи справді Славія при надії? Будемо слідкувати, ну точніше стежити. Так що це? Піар-хіт, чи все ж таки це правда? Славія поки що не коментує. Невідомо, власне, і хто може стати батьком дитини. Щоправда, в кліпі Славія показує романтичну історію кохання із загадковим чоловіком. Цілком можливо, що, власне, він і є тим самим обранцем артистки. Поки що невідомо. Ось такі новини на сьогодні. Так, ну давай, Єгор, ділися. Я бачив, як ти палко реагуєш на всі новини, які я розповідаю.
Ні-ні, я пірнаю в цей світ, знаєш, він такий, як безодня, знаєш, там просто всі політичні новини, вони просто Ну, просто ну, кудись діваються просто.
Що тобі сподобалося найбільше?
А мені подобається, от Славі подобається.
Тьмяніють, та, у порівнянні.
Моя суперсила, що я українка. Кліп в Італії, Іспанії, Середземномор'я. Прекрасно.
І, можливо, взагалі все, і, можливо,
Тому що ця суперсила не має географічної прив'язки, розумієш?
Молодець, молодець. Ти можеш бути прес-секретарем Славії.
красиво інтерпретував, слухай.
От. Але, знаєте, хочеться про Волканова поговорити. Я вчора, коли дізнався, що це було, по-перше, я дізнався, що є такий Волканов.
Він збирає стадіони практично.
По-друге, да, ну, на стадіон, да, жовтневе, але я думаю, що стадіони попереду.
Ні, в нього величезний тур Україною зараз.
Його називають сучасним Вінником, правда? Чи ні?
Я б такого не чув, чесно кажучи.
Я чув, мені таке казали, та.
Чув, так? Угу. Ні, ну ти знаєш, він вихованець Вірки Сердючки, так?
Та.
І, в принципі, я був на деяких виступах, бачив фрагментарно, як він працює.
Ага.
Він шикарно працює наживо, насправді. І школа Сердючки відчувається. Ось ці діалоги між піснями, вони от всі в таких, знаєш, в канонічному
Ага. Манера схожа, та.
В подібній манері, так?
стилі. Та. Та-та-та-та-та.
Ну, але от мені особисто він не нагадує Вінника. Ні, він у Вінника там вовчиці, там все серйозно, там така пристрасть.
А знаєш чого? Чого так казали? Аудиторію забирає, аудиторію забирає.
А тут, ну, вона сама переходить, мені
Є таке?
Ну так, якщо ніша порожня, так.
здається, за відсутності Олега Винника, ну що тут вже скажеш.
Та-та-та.
Але справді Волканов збирає величезну
Але самобутній артист, так?
Самобутні артисти, я якраз вчора мені потрапив фрагмент його інтерв'ю, здається, Славі Дьоміну, де він розповідав, як він прийшов на один відомий проєкт на іншому телеканалі,
кількість залів.
Ага.
Угу.
про де там, значить, ось така літера і там якийсь там фактор, так?
Ну, ясно, да. Ага.
От, і розповідав, що він ще навіть був неповнолітнім в той момент, і продюсери просто викинули його фотографію в смітник. І Андрій Данилко, власне, він був одним з членів журі, він був один в той момент, тому що інші члени журі мали корпоративи, так?
Так.
Він сказав, покажіть мені того хлопця, тому що він класний, за нього будуть вболівати, за нього будуть голосувати. І йому розповідали, що ні, не треба, він неповнолітній, воно йому не треба. І дістали буквально зі смітника його фотографію, і Данилко сказав, так, він іде далі. І він дійшов до
Боже, кіно
От що
суперфіналу.
якесь просто.
це? Інтуїція, відчуття таке, чи
Ну, я думаю, так.
Ні,
просто
Чуєчка така, так.
ну, Данілка профік, ну слухай, Данілка профік і талановитий дуже.
доля, знаєш, от так мало скластися.
Коли ти такий талановитий, відчуваєш теж, що там щось може бути.
Круто.
Так.
Дякую тобі, Тимур, величезне.
Дякую вам, дякую вам.
Спасибі.
Так, на сьогодні це все, але, звісно, в понеділок життя відомих людей одразу ж повертається до вас, як і новий тиждень. Тому сьогодні вам гарного дня, мирних вихідних і побачимось уже в понеділок о цій же порі в сніданку з 1+1.